Правоохоронці констатують ріст дорожньо-транспортних пригод за участю пасажирських перевізників. Відтак на Хмельниччині до двадцятого липня продовжено профілактичні заходи під назвою «Автобус дві тисячі чотирнадцять».
За час відпрацювання працівниками Державтоінспекції перевірено триста п'ятдесят три автогосподарств пасажироперевізників. От, при цьому оглянуто чотири тисячі шістсот двадцять дев'ять автобусів, які використовуються для надання послуг з перевезення пасажирів. От. Крім того, під час контролю і перевірки транспортних засобів виявлено двісті сімдесят чотири транспортних засоби з технічними несправностями.
Крім цього, задокументовано тисяча триста дванадцять порушень водіями громадського транспорту правил дорожнього руху, в тому числі шість фактів керування в нетверезому стані. За словами Віктора Ціліцінського, водії знають про хід операції «Автобус дві тисячі чотирнадцять» та все ж таки порушують правила перевезення пасажирів. Нагадаємо, одинадцятого червня в мікрорайоні Лезнева трапилось жахливе Д Т П. Пасажирський автобус номер дев'ять впав у річку, внаслідок чого тридцять людей отримали тілесні ушкодження, двоє померло.
Проведено нами комплексне обстеження автоперевізника, який надавав послуги і допустив Д Т П. По виявлених недоліках підготовлена інформація на анулювання ліцензії, яка направлена до Укртрансінспекції.
Поки ще немає заключення технічної експертизи автобуса. Відтак правоохоронці констатують провину водія за скоєння Д Т П. З тринадцятого червня поточного року Державтоінспекція активізувала боротьбу з водіями, які намагаються хабарями відкупитися від покарань за порушення правил дорожнього руху.
На сьогоднішній день, це в період з тринадцятого червня поточного року, вже задокументовано таких десять спроб на території нашої області.
За спробу дати хабара інспектору ДАІ передбачено штраф від п'ятисот до сімсот п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Скарги від хмельничан щодо вимагання грошової винагороди працівником ДАІ не зафіксовано. Якщо ж у вас є нарікання на нетактовну поведінку інспектора, ви можете в будь-який час зателефонувати на пряму лінію обласного ДАІ. Телефон нуль дев'яносто сім вісімсот сімдесят один тридцять шість шістнадцять.